Для когось просто розвага, а для них подія, на яку чекали з нетерпінням. Гра у боулінг стала справжнім святом для вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Вони дуже чекали цього заходу з самого ранку. Ми приїхали на роботу, а вони вже всі причесуються, то не заставиш, а то вже такі на поготові, заплетіть мені коси. Вже. Вони дуже чекали цього, дуже.
Центр соціально-психологічної реабілітації – тимчасовий дім для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Серед постійних повітряних тривог і переживань такий виїзд за межі центру дарує дітям відчуття справжнього дитинства – веселого, безпечного, смачного.
Це дуже важлива подія, бо за останній час, за час перебування, ну, їм трошки скучно, школа і в центр. Люди до нас приїжджають, їм цікаво, організовують якесь дозвілля, але саме виїздити за територію для них дуже важливо.
Після боулінгу ще одна приємна пригода – майстер-клас із приготування піци. Кожен створював свою, авторську. Дітям розповіли про основні інгредієнти, а далі справа смаку та фантазії. Ще однією яскравою локацією заходу став куточок з аквагримом. І хоча більшість вихованців центру – підлітки, вони радо долучалися, обирали візерунки і тішилися результатом.
Це заклад, в якому перебувають дітки від 3 до 18 років, потрапили у складні життєві обставини і потребують реабілітації комплексної, психологічної, соціальної. У цей складний для нас і нашої країни час хочеться розмаїття для їх дозвілля.
Захід організували за ініціативи обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Для військових це не перший візит до центру.
Сьогоднішній захід дуже показує відношення обласного центру комплектування до дітей і їх постійна участь. Вони приїжджали і перед Новим роком з подаруночками, приділяли час.
Для кожної дитини іменні подарунки від спонсорів, а після всіх активностей – спільний обід. День сповнений емоцій, які залишаються з ними надовго. І розуміння – вони не самі. Поруч є ті, кому не байдуже.